Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось переламний момент у війні. Було таке відчуття минулі дні, що ми стоїмо на порозі чогось. І дуже часто таке відчуття з'являється останні місяці, що от, є вже шлях, швидке якесь рішення, і потім воно як іде в тінь. Раз і сховалось. Не зникло, а приховали. І хочу дуже сильно покопатись, подивитись, що ж від нас приховують і що відбувається. Тому запрошую вас зараз на перегляд. Подивимося, що ж там все ж таки в війні. Хоча річний прогноз ми робили на двадцять п'ятий рік, і він є на каналі, і в грудні показувало загострення. Чому мене здивувало? Тому що там показували попередні місяці можливості, що все, і якісь надії, і гарні якісь новини, а грудень сам по собі не дуже. Не забувайте підписуватись, приймати участь у розіграші подарунків за донати від ста гривень. Наш збір буде в описі до відео, буде під відео в коментарях, тому долучайтесь. Залишилось декілька днів, можна декілька разів приймати участь, всіх обіймаю. Україна, що зараз відбувається, як ти це бачиш? Під захистом, до речі. Про, от я вам буду читати потокову інформацію, яка йде, да, з яснобачення. Під захистом провідники ведуть кудись, на, на наш ми шлях виходимо. Виходимо на наш шлях. І зараз, насправді, нам всі ці консультації, розмови можуть бути зайвими, тому що наш шлях ніхто його не зрозуміє, ніхто не зможе осягнути його, давайте так. Нас будуть намагатися ще лякати, ворог нас лякає. Чому ворог, ворог лякає? Бо він розуміє, що ми під захистом. От був період, був, я ще казала, в таких загальних відео, коли, на жаль, сили вищі від нас відвертаються, повертаються до ворога. Таке було. Зараз я бачу навпаки. Але є такий момент, що наші якісь дурні дії знову нам же ще шкодять. Сильно боятись ворога? Ні. Світло будуть проблеми. Вони будуть десь вирішені, десь ні. Десь впевнено вирішені. Дороги обстріляють, шляхи, маршрути, прикордоння і прикордоння західна також.
Новолуння. Ну, знову підуть великі обстріли на повінь і на нову, новий місяць. Я пам'ятаю, що повінь – це трошки інше слово, на повний місяць. Ну, я чомусь так кажу. Вже ж не ображайтесь. А, до речі, чи буде затоплення якихось територій, підтоплення, затоплення, раз мені постійно йдеться повінь. Угу. Самайн. Початок листопада треба дивитись, щось буде по мостах, по дорогах, обстріл. Листопад будемо окремо дивитися. Пішла вже обстріли дивитись. Давайте загальну картину. Зараз от хороший, да, період на рівні енергії для країни, коли ми можемо щось вирішувати. Війна в Україні, як ти її бачиш, як ти її відчуваєш, що відбувається насправді. У мене от, що як потоково читати, да, цю інформацію, от я вам буду описувати це, що мені показує. Якийсь сейф великий, знаєте, як сховище в банку, стабільність. Я так розумію, ми гроші будемо друкувати, але щось покращиться ще. І якась така, знаєте, посмішка, що нібито, ну, якби все, що зараз буде найближчий час відбуватись, як розігрується якийсь сценарій. Хоча я не люблю цю фразу. Війна в Україні. І знову новий місяць йде. Очищення, зцілення. Важко, але можемо мати якісь хороші результати на фронтах. А взагалі, він біситься, він обстрілює. Знову обстріл, Самайн по шляхах, дублюються карти. Ну, тобто тридцять перше, тридцяте, можливо, вже щось буде жовтня. Взагалі війна, вона є? Є. Ну, це правда, істина. Вона буде. Фу, аж мурашки пішли. Вона повинна. Карма, да? Довго. Ні. Вже був як вісник, що вона завершиться. <clears throat> Захист. Повинен прийти захист. Повинен встати захист. Тобто нам щось дадуть. Ворог буде намагатися її тягнути, продовжувати таку в'ялу війну, насправді.
Бити нам красу, давати жертви. Як ритуально. До речі, ну, тут дуже така дивна колода, дивно показує, але вони як, знаєте, як жертва для чогось. Ми не перший раз дивимося, що ворог на своє життя подовжує за рахунок цих жертв. Більше крові. Я прям так іноді кажу, я Кривий Ріг запам'ятала, коли що треба жертви. Всі ці обстріли заради фізично, щоб ціль найближчих обстрілів. Да? Але ми чомусь, бачите, є вибір. Ми спокійні і впевнені в собі. Ми впевнені, що війна скінчиться. Що якийсь період страху скінчиться. Давайте так, що буде захист. І прийдуть гроші. Зараз будемо задавати інші питання. Тут дякуємо, що нам показали. Йдемо далі. Потокові дуже дивні розклади, тому кому не комфортно, кому не подобається, ну, як є, зайки мої, як є, змінювати формат не буду, бо я дивлюсь для себе в першу чергу, повірте. Я все, що дивлюсь, дивлюсь для себе і вам показую. Інакше я не можу працювати. Я не можу себе змусити там знімати по якихось днях конкретних. Як от іде інформація, йде бажання, так і знімаю. Війна в Україні. Ну, всі втомились, та сторона також. У них є якісь ідеї будуть, вони чомусь хочуть зустріч. Вони прям хочуть зараз зробити картинку «Ми найми там несемо мир». Ми хороші, давайте так. Вони як здуріють, будуть публікувати новини за новинами, і буде дуже дивно все це читати. Найближчі дні тримайтесь. На фронті дивно показує. Якийсь об'єкт могли ресурси добувати. Перше показують таку трубу над землею, а потім показує щось, може шахта чи щось. Вони кудись, на жаль, щось займуть. Це погано. Це нам серце розіб'є. Це можна було передбачити, це зрозуміло буде мозком. Але їх заяви, давайте так, і оце, що вони роблять, вони ще, вони ще полізуть, вони підуть по прифронтових, прикордоння.
Миру кладемо, тому що випадає ворон. Болючий. Ні, ще треба їм боляче зробити. Їм треба боляче зробити. Щоб їм боляче було, щоб вони горювали, щоб вони гроби несли по вулицях. Ой, а я прям аж, аж бальзам для мого серця. А неспокійно у ворога, питання про смерті задають. І у них є ця проблема зі зниклими безвісті, і у них є якісь заворушення всередині країни. Вони не все вже з'їдають мовчки. Вони беззахисні десь. Дай Боже, щоб те, що я бачу. Ну, ми знов десь підемо, це може бути знов їх територія, ми по їх території підемо. Не хоче ворог продовжувати, чи хоче? Грається. Він якби буде продовжувати, але він знає, що результату не буде. Поки йде внутрішня підтримка. А там вже є якісь свої, дивіться, всередині ворога є свої конфлікти в їх керівництві. Може, вже досить, бо ми... Ну, таке відчуття, знаєте, давайте банально, те, що я бачу, що ми десь обстріляємо, де в них такі великі котеджі, щось таке дороге, і їм ці люди, ці жінка, жінка, гарна, файна жінка їхня там, скаже, ти бачиш, що мене з будинком зробили, нащо мені твоя війна? Тобто тут уже буде тиск всередині, еліта не дуже задоволена, бо її також торкнеться. Чи буде переламний момент війні, чи завершиться, що ти вилітаєш? Карта окультизму, до речі, і оця, вона випадала. Що ти маєш на увазі? Так. Ну, таке відчуття, що ми якось втрутились нарешті. Я б сказала, не, не шкодую, що до мольфарів з'їздила. Але отакий момент, що сили, вищі сили, давайте. Хто це не вірить, то сили, вони на наш бік стають. Знаєте, як це відчувається? Навіть військові це відчувають. Вони кажуть, сьогодні день, коли у нас все вдасться. Я от прям відчуваю, сьогодні той день, коли я точно повернуся, все зроблю. Це є таке, воно в повітрі. Оцей смак, оце, знаєте, легкість повітря. Ти встаєш зовсім по-інакшому відчуваєш. І таке буде і на фронті. Це не стосується цивільних. Цивільних він буде кошмарити, світло буде кошмарити. Знову, от сценарій той самий, цілі ті ж самі, а, але їм також по житлових. Дивіться, і вони без світла. Знову це виходить графіня. Каже, а що ти мені тут жити не даєш? Це їхня ворожа. Прекрасно. Хай страждають. Чим більше вони страждають, тим швидше це завершиться.
Я хочу втримати свій трон, це не наш правитель, це ворожий. Я хочу втримати свій трон. Він якийсь дивненький, до речі, ворог вийде в етер і буде якийсь як під чимось дивний. Але підтримка його трошки слабша. А що нам зробити, щоб заспівала пісню, да? Таку предсмертну. Що нам зробити, щоб пришвидшити цю загибель тієї країни? Труїти його. Робити вигляд, що ми на все згодні, але труїти якось зсередини. Я так розумію, що у нас є якісь важелі, щоб тиснути політично там. Ми ж не знаємо, розвідка ж нам не скаже, поки все не зробить. Там загрозлива ситуація. Якщо дуже часто показувала нам раніше, що будуть замахи на нашого президента, зараз є не загроза, а воно так і буде, що йому просто пояснять, що і це трошки всіх змучило. Буде ще ворог хитрити, але не вийде. Щось підривати на окупованих, але не вийде, тому що вже всі його плани розкусили. Є переламні зараз моменти, нам треба реагувати, знаєте, до своїх бути максимально толерантними, людяними, повернутись до людей, запитати, що зараз турбує, підтримати і дивитися, як будуть розвертатись події. Таке відчуття, що ми не можемо нічого змінити, не погіршити, не покращити, але ми можемо максимум взяти зі всіх ситуацій, які зараз будуть. І навіть те, що ворог там десь буде намагатись пройти, воно буде не так, як, наприклад, якщо він там це робив місяць назад або місяць по тому. Йому, йому буде тут важко. Йому всюди буде важче, і хай таки буде, що вже час, коли на наш бік стають сили. І хай підтримують.